Вітаю! Сьогодні в своєму відеоблозі хочу звернути увагу на одну тему, про яку, власне, ніхто майже не згадав в теперішніх скандальних, конфліктних і корупційних історіях стосовно того, як в Україні була вибудована паралельна система влади, де, починаючи від глави адміністрації або Офісу президента Єрмака, через так званих менеджерів, яких Зеленський вважає, що їх п'ять-шість, ну, невідомо скільки насправді, фактично була вибудована незаконна тіньова система влади. Тобто ці люди не займали жодних посад, тобто максимальні їхні посади – це радники на громадських засадах, помічники на громадських засадах, і вони, власне, приймали рішення і керували країною, особливо в частині мільярдних закупівель, починаючи з Збройних сил, закінчуючи там будівництво. Тобто це, це обговорювалося не на нарадах, не там в кабінетах, ні там якихось там засіданнях Кабінету міністрів, а, умовно кажучи, десь в тіньових офісах цієї тіньової влади, яка стала реальною владою в Україні. Так от, в цій історії майже ніхто не звертає увагу на те, що власне, лева частина оцих зе-менеджерів, да, і організаторів або творців цієї тіньової або реальної вже фактично системи влади в Україні, це люди, які в статусі подвійних множинних громадян. Хочу вам нагадати, що однією з ідей фікс Зеленського, коли він прийшов до влади, стала ідея узаконення множинного громадянства. І, звісно, ну, більшість експертів, я, як людина, яка займається історією Конституції, конституційним правом, звісно, апелював, і як мої колеги апелювали до ну, злочинності, неконституційності такого рішення, оскільки ну, не треба бути членом Конституційного суду, щоб сказати про те, що стаття четверта Конституції України вона прямо визначає принцип єдиного громадянства. Більш за те, навіть якщо виникла спокуса щось змінити, навіть е, шляхом зміни до Конституції чи зміни до закону, звичайно, треба звернутися до Конституційного суду і отримати е, тлумачення, бо це ну, пряма, так мовити, підрив базової статті, до речі, першого розділу, який можна змінити на хвилиночку лише після референдуму. Недостатньо триста голосів, бо це стаття четверта, тобто перші двадцять статей Конституції загальних засад, як ідеологія нашої держави, тільки разом з українським народом, більшістю точніше. Да? І таке звернення дев'яносто дев'ять депутатів направили в Конституційний суд просто під тиском влади та е, через маніпуляції влади, оскільки у нас був період, що взагалі у нас не було кворуму в Конституційному суді, і всі жили нормально, гроші отримували, і ті інші не переживали. Зараз там дванадцять осіб, тобто це мінімальний кворум, але так само, очевидно, ти здійснюєте цю справу вже, я не знаю, там чотири чи п'ять років ніхто не розглядає. Тобто навіть з такої елементарної точки зору, тобто якщо виникла ідея розтлумачити, уточнити принцип єдиного громадянства, то це не можна робити, не дочекавшись рішення Конституційного суду. До речі, нагадаю, така історія з братньою Литвою. В Литві в силу її європеїзації і активного членства в Європейському Союзі і е, активних, так би мовити, євроінтеграційних процесів в Є С виникла ідея теж узаконити множинне громадянство. У них така сама норма е, прямої дії в Конституції, як у нас. І вони е, отримали роз'яснення Конституційного суду, на відміну від України, дочекалися. І Конституційний суд сказав, що питань немає, тільки це на референдумі треба вирішити. Вони двічі виносять на референдум, і двічі е, більшість е, суспільства Литви виступає проти. Оце правильний європейський правовий шлях. Значить, ми ж, ну точніше вони, влада пішла іншим шляхом, і вона зробила все, щоб Конституційний суд не приймав ніякого рішення. Ну, про референдум мова не йде, тим більше, що не можна референдум під час війни проводити. Значить, було ухвалено рішення про те, що життя в Україні не буде хорошого, якщо не буде узаконено множинне громадянство. Значить, е- тепер оцей конфлікт, коли е- Міндіч е- заховався в Ізраїлі і виявилося, що в нього громадянство Ізраїлю, ще раз змушує нам подумати над е- мотивацією. Офіційна мотивація, яка була нам сказана в особі, ну, другого ешелону, всяких речників, там митслужб, там прикордонних, не знаю, хто там виступав від імені влади, там Міністерство закордонних справ, що, мовляв, це діаспора американська, канадська, не спить ночами, переживає, як же нам допомогти Україні? Значить, ми громадяни С Ш А, громадяни Канади, тут давно живемо, ну хочемо допомогти Україні. От аби у нас було громадянство України, ми почали б допомагати. То тридцять три роки чи тридцять чотири після відновлення незалежності, значить, от, не було бажання активно допомагати, а зараз от ми хочемо допомогти тільки тоді, коли будемо громадянам. І, мовляв, от діаспора тисне, душить і так далі, щоб це зробити. Коли кажуть про теперішні українці, які виїхали, що їх теж треба підстрахувати, щоб вони не переживали, що вони громадянами залишаться і так далі. Ну, це трошки смішно виглядає, тому що процедура в європейських країнах отримання громадянства наскільки складна, що не так все легко зробити. Скажімо, наприклад, Італія зараз Намагалася змінити жорстку формулу отримання громадянства, там десять років треба прожити в країні, не мати проблем, скласти іспити і так далі. Хотіли зробити п'ять років. Суспільство не підтримало, десять років. Тобто, ну, не, не будуть в Італії наші, наші люди, які виїхали в двадцять другому році, ближчим часом громадянами. Але я ще й тоді це критикував, тому що ну, я не вірю, що маси української діаспору народу, значить, отримують українське громадянство і прийдуть захищати Україну. Ну, можливо, вони проголосують на виборах, хоча мої спілкування, особливо старою діаспорою, яка давно там живе, значить, показує, що ну, абсолютно більшість не дуже орієнтується в політиці, і виникає питання, ну, як вони будуть голосувати за президента чи за Верховну Раду, якщо вони там сорок чи п'ятдесят років живуть в Канаді і не знають перипетій цього життя, ну, яке моральне право вони мають це робити? Але виявилося все на поверхні. Насправді, закон про множинне громадянство, який, до речі, ще не набув чинності, він набуде чинності шість місяців після його оприлюднення, шістнадцятого січня, ну вже скоро, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, але, в принципі, він уже діє, можна сказати. Да? Тобто, от люди, ніхто ж не каже, що це порушення там і так далі. У нас купа народу, яка потікала від переслідування, значить, виявляється, вони абсолютно спокійно мають множинне громадянство, чи два, чи три, і цим рятуються. Ну, от дивіться, тільки, значить, от остання історія, Міндіч, Цукерман, перед цим Шефір. Громадяни Ізраїлю, вони поїхали собі в Ізраїль, як, до речі, із, і Рабінович уже якби з попередньої системи, можна сказати, влади, з О Пе Зе Же, ну, з часів Януковича і Кучми, це якби важливий чоловік, який приймав серйозне рішення, впливав і, і, і на ринок зброї, точніше зменшення його або знищення в Україні і так далі. А потім уже як опозиціонер теж скористався таким принципом. Це тільки Ізраїль. Значить, тепер дивіться, купа народу потікало в Європу. Да? Очевидно, вони ж були резидентами С Ш А або, скажімо, навіть мали громадянство С Ш А, тому що абсолютно вони спокійно, впевнено себе почувають. І фактично прийняття цього закону, ну, чітко легалізує і дає можливість сьогодні е, заробити в Україні, як каже українська народна мудрість, нацарювати і втекти. Дивіться, там майно, там захист цієї країни, там гроші, там пенсійні, пенсійні фонди, в які вони вкладалися, там сім'ї і так далі. Там все дуже нормально. Ну, ви скажете, що, бачите, це злочинна влада так хитро придумала. Насправді, тиха легалізація множинного громадянства відбулася набагато раніше. Починаючи з Кучми, велика кількість людей отримала це громадянство і, в принципі, всі це знали. Я поки був у Верховній Раді, я енну кількість разів звертався до Служби безпеки про небезпеку, причому не тільки для посадовців, бізнесменів, а й простих громадян, тому що потім Угорщина, Росія, там чи праві сили Румунії, чи Молдови, слава Богу, що вони не при владі, але вони є такі, які говорять, так дивіться, у нас скільки громадян на наших ісконних територіях, да?
чи ісконних територіях Великої Молдови, чи Великої Румунії, чи Великої Угорщини, чи Російської імперії. Тобто ніхто на це не реагував. При Порошенку взагалі склалася ситуація, коли унікальним чином фактично на два роки легалізували множинне громадянство. Ви запитаєте, як це відбувалося? Дуже просто. Виявляється, що ну, серйозні юристи в команді Порошенка було, треба віддати належне, що, на жаль, в законі про громадянство, ні щоб його підправити і захистити систему єдиного громадянства, да, а навпаки скористалися цією нормою. Ця норма передбачає, що, скажімо, якщо ви отримуєте е, статус громадянина України, то ви повинні е, на, на, написати заяву, що ви виходите з е, нинішнього громадянства, і протягом двох років, протягом двох років вийти з цього громадянства, ну там і так далі. Ну, зараз ще додалися скласти тести знання історії е, України, української мови та е, основ Конституції. І таким чином, от практично у нас половина уряду Яценюка і значна кількість уряду е, Гройсмана, е, це були громадяни е, Грузії, Америки, е, Франції, е, не пам'ятаю, ще яких країн. І е, чим це, це закінчилося? Тим, що е, Польщі, Польщі, до речі, відкриті справи проти деяких наших державних керівників того часу, реформаторів, да? Значить, вони повернулися назад, тобто вони поцарювали до двох років, тобто вони написали заяву, ну обманули нас, понятно, і українську державу. Ем, ну, це серйозні моральні авторитети, нам вже показували їх як приклад технократів, моральних авторитетів. Да? Тобто вони написали заяву і нічого не робили, щоб вийти з громадянства. Чи Франції, чи Америки, чи інші країни і так далі, чи Грузії. Да? Потім вони повернулися в свої країни і далі собі живуть, горя не знають і так далі. Тобто фактично оцей дворічний дедлайн на, на вихід з громадянства, ніхто жодного дня цим не займався, і таким чином це вже два роки було легалізовано множинне або подвійне громадянство. Ну, ще раз, і чому я кажу, синонімічний ряд, ну, щоб ви, щоб ви зрозуміли, що множинне громадянство – це ще гірше, ніж подвійне громадянство. Тобто це можна три громадянства, мати чотири громадянства. Як пам'ятаєте, колись Коломойському закинули, що у нього подвійне громадянство, він сказав, у нього потрійне громадянство, тому нічого не порушує. Тобто він, напевне, ну як в воду дивився, бо тепер множинне, тобто потрійне, четвер, чотири громадянства, п'ять, фактично вже легалізовано, а шістнадцятого січня, якщо нічого не трапиться, буде вже офіційно, так мовити, узаконено. Тепер подивимося на ще одну категорію людей, тих, яких, умовно кажучи, в економічному сенсі громадян. Тобто резиденти інших країн – це в економічному сенсі громадяни. В якому? Тому що вони платники податків, вони створюють свої пенсійні фонди в цих країнах і так далі. Там, умовно кажучи, резиденти США, да? Чи це Мілованов, який теж один, я так розумію, із цих п'яти-шести менеджерів, як мінімум його позиціонували як генія економічної науки і так далі.
Тому він, напевне, єдиний в українській державі, який встигав свої триста п'ятдесят чи п'ятсот тисяч в місяць отримати паралельно в Укроборонпромі, наглядовій раді і Енергоатомі. Понятно, що ні там, ні там він нічого не робив, не знаю, чи ділився він, чи ділилися з ним Міндічі, але, ну, як мінімум, значить, ні, ні е, е, пальцем не вдарив, щоб навести там порядок, гроші отримав. Да? А грошики куди йдуть? Ну, як він в одному інтерв'ю сказав, мій дім Америка, а тут я в офісі підпрацьовую президента як радник, чи, скажімо, тепер в цих наглядових радах. Значить, там Смілянський, який з Новою поштою. Ну, тобто цей ряд, ну, друзі, це без, безкінечний ряд людей, які сьогодні, ну, фактично громадяни інших країн, тому що економічно вони працюють на, ну, в даному випадку на Америку. І, до речі, коли е, багато людей не зауважило, що а що американці перші, е, значить, оцей так званий, е, який називає план Малоросія Віткофа е, Дмитрієва, почали в Стамбулі знайомити з ним Умерова. Так тому, що Умеров, ну, можна сказати, де-факто, да, громадянин Сполучених Штатів Америки, тому що в нього діти громадяни Америки, в нього родина, в нього нерухомість, в нього все в Америці. Тобто він залежний чоловік. Значить, і, відповідно, з ним можна працювати, тому що якщо, не дай Бог, що трапиться, він точно поїде не в Ізраїль, як Міндіч, а поїде в Сполучені Штати Америки. І в мене от запитання, а, друзі, це, це ж добре для національних інтересів України? Це добре для національної економіки? Це правильно для зовнішньої політики України? Це правильно для нашої перемоги війни з Росією? Звичайно, неправильно. Це шкідливо. І я абсолютно переконаний в тому, що якщо до шістнадцятого січня е, е, в силу різних обставин, і, звісно, не буде виборів, не буде якоїсь можливості запустити Конституційний суд, ну так не шістнадцятого січня, так пізніше, нормальний склад Конституційного суду е, скасує закон про множинне громадянство як такий, що неконституційний, а то майбутня українська влада ще скаже про те, що він шкідливий. Тому що я абсолютно переконаний, що в системі державної влади, я не проти консультантів. Якщо ви консультуєте і е, владу е, з сторони дивитеся, і ви громадян інших країн, я з задоволенням залучав би таких людей. Але якщо ви знаходитесь на посаді і е, маєте доступ до державної таємниці і здійснюєте ухвалення державних рішень, значить ви повинні бути громадянами країни. Інше громадянство у вас не повинно бути. Я так само категоричний противник, щоб на державних посадах були е, резиденти інших країн. Бо ну, це, це фактичне громадянство інших країн, і у вас мотивація, ну, абсолютно очевидна. Якщо ви платите, у вас банківські рахунки в тій державі, де ви резидент, ви півроку мусите бути в цій країні, ви формуєте там пенсійний фонд, ну, зазвичай там ваші діти громадяни цієї країни, ваша нерухомість, так тоді виникає питання, ну нафіга, я перепрошую, і що ви, ви в цій країні, що ви в державній службі цієї країни зробите як міністр, чи е, депутат, чи посадовець?
Тому е- плівки Міндіча, історія з Міндічем і втеча до Ізраїлю, де, звісно, ніхто не видасть цих всіх людей, буде захищати своїх громадян, і треба, напевно, вчитися в них в цьому плані, що вони будуть захищати своїх громадян, своїх інвесторів, які платять там гроші, купують квартири і так далі. Значить, ми мусимо навчитися не просто захищати своїх громадян, а поважати своїх громадян. Бо я переконаний, що достатньо в українській державі і українців, і громадян України, яких можна підібрати на всі посади. Від наглядових рад, закінчуючи посадами міністрів чи народних депутатів.